І сьогодні ми з вами говоримо про час. Секунди, хвилини, години. Зробимо маленьку математичну розминочку. Знайди суму чисел. Пригадай золоте правило математики. При додаванні одинички отримаємо наступне число. 12 плюс 1 – 13. Знайди суму чисел. 34 додати 1 – 35. 33 мінус 1. Золоте правило математики каже, при відніманні одинички отримаємо попереднє число. 33 мінус 1 – 32. Правильно, 32. А 57 мінус 1 – 56. Подивись уважно на екран. Котра година? 3 години 00 хвилин або 3 години рівно. А зараз котра година? 6 годин 00 хвилин або 6 годин рівно. А зараз 11 година дня. Правильно, 11 годин 00 хвилин. Трошки попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного рядочку вниз пропустимо 3 клітинки, на четвертій посередині ми запишемо 14 лютого. Я нагадую, коли ти пишеш, ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Давай разом пригадаємо. 60 секунд складаються в одну хвилину. 60 хвилин – це одна година. 24 години дорівнюють одній добі. І ще раз потренуємося. Який час показує годинник? 12 годину. А скільки хвилин?
0, 0 хвилин. Коли хвилинна стрілочка стоїть рівнесенько, це означає, що зараз немає жодної хвилинки. А зараз який час показує годинник? Звернемо увагу на години. Годинна стрілочка вже відрахувала 8 годин. А скільки хвилин? 30 хвилин, так. Пригадаємо, 30 хвилин – це рівно половина від години. Тож ми можемо сказати, що зараз 8 годин 30 хвилин, або в Україні ми ще кажемо пів на дев'яту. А зараз одразу дивимося, скільки годин вже порахувала годинна стрілка. 10 годин. А скільки хвилин? 10 годин і 20 хвилин. Абсолютно правильно. Визнач час самостійно. Давай перевіримо. 11 годин 45 хвилин. Або за 15 12. Ще одне завдання, тепер же письмове. Запиши, будь ласка, час початку і закінчення уроків. Роздивимось, о котрій розпочалися уроки. Яка година на годиннику зліва? 9 година. Давай це запишемо. А потім поставимо тире. А тепер роздивимося. Закінчення уроків. На годиннику справа. Годинник справа праворуч показує нам другу годину. Запишемо також показ годинника праворуч. Ще трошки запишемо, щоб згадати. Давай запишемо у хвилинах, попрацювавши чарівниками. Одна година дорівнює. Пригадай, будь ласка, скільки хвилин в одній годині? Так, в одній годині 60 хвилин. Давайте запишемо ще раз.
А тепер ми пригадаємо, скільки хвилин ховається в половині години. Пів години дорівнює, а півгодини дорівнює завжди 30 хвилин. Запиши це, будь ласка, в зошит, щоб не забути. І ще трошки попрацюємо чарівниками. Запиши, будь ласка, показ годинників на екрані. 1 година 10 хвилин. Перетворимо цей час на хвилинки. А для цього згадаємо, скільки хвилин в одній годині. 60 хвилин. Так і запишемо. 60 хвилин. До 60 хвилин ми додамо хвостик нашого часу. Додамо 10 хвилин. Обчислимо цей приклад. 60 додати 10. Швидко і зручно додати десятки. 6 плюс 1. 6 плюс 1 – 7. Тож 7 десятків хвилин вийшло у нас. Отже, 1 година 10 хвилин дорівнює 70 хвилинам. Почаклуємо ще трошки. 15 хвилин і 23 хвилини. Скільки це буде разом? Сподіваюсь, ти вже без нагадувань записав чи записала ці дані в зошит. Давай обчислимо. Складаємо разом. Додамо спочатку десятки. 1 плюс 2 – 3. Запишемо це. Додамо одинички. 5 і 3 разом. Скільки буде? 8. Запишемо. І не забудемо, що ми обчислили тільки що хвилинки. Тож одиниці вимірювання також записуємо.
Лайк підтверджує, що це завдання виконано. І ще одне завдання. Послухай його дуже уважно. Максим прокинувся о 8 годині ранку. Оленка прокинулася на одну годину пізніше. О котрій годині прокинулася Оленка? Давай разом поміркуємо та обчислимо. Отже, Максим прокинувся о котрій? О 8 годині. Запишемо це. Оленка прокинулася на одну годину пізніше. Тобто пройшла ще одна година. Вона додалась до часу. Додамо одну годинку в наш приклад. 8 додати 1 буде 9 годин. Тож о котрій годині прокинулась Оленка? О 9 годині ранку. Точно! Годинничок нам показав, що це дійсно 9 година ранку. Відмінна робота. І перед тим, як вимкнути цей урок, подивись на свій годинник. Котра година зараз? Що ж, я тобі дякую за увагу і за старання. І до нових зустрічей. Гарного дня!